Мене звуть Баба Яга. Без мене не відбувається ні одне свято, ні одна казочка. Я найголовніша героїня багатьох казок, найголовніша гостя на дитячих святах. До Нового року так мало залишилося, лише дві години. Та я ще не готова, не одягнута, без макіяжу. А я сьогодні до свого давнього друга Кащея в гості йду. Мені треба дуже гарно виглядати.
Яка нудьга, як мені все набридло. А десь весело всі граються, сміються, готуються до Нового року. А до мене, як завжди, прийде тільки баба Яга. А ще чомусь вона придумала бути моєю нареченою. Для чого мені молодому та гарному ця нудна бабуся? А ще чомусь вона придумала бути... м- Ой. А ще вона взяла моду мене повчати. Ти, Кощей, недобрий. Треба бути лагідним. Тоді з тобою будуть всі дружити. А я знаю, що я буду злим, страшним, капосним, як Кощеюшка. Зіпсую свято, украду Снігуроньку.
Досить, досить говорити про свої огідні плани. Я хочу виглядати на сто років молодшою, а для цього я роблю щодня баби Йогину зарядку.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando está ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando está ao lembrar de um amor que um dia.
Ой, і справді, ти помолодшала на тридцять років. Але мені зараз треба поспішати, здійснити свої капосні справи, украсти Снігуроньку. Ходімо, Ягусю.
Припини розваги, адже у нас багато роботи. Незабаром Дід Мороз прийде, а ми подарунки дітям не приготували, листи не прочитали. Ти читай листи.
А, добре, зараз. Що за це мішок такий? О, ось і перший. Шановний діду Морозе, подаруй мені талісман дві тисячі тринадцятого року. Підпис Максимко.
Ой, як же ми зможемо відправити змію Максимкові? Дуже складно це зробити.
Я згоден. Зачекай-но. Ще один. Шановний діду Морозе та Снігуронько, подаруйте мені, будь ласка, чудернацьку куклу, маленьку Снігуроньку. Легке завдання.
Ой, це завдання простіше, тому подарунок надішлемо.
О, зачекай. Який чудернацький лист.
І дійсно.
Особисто для Снігуроньки. Зараз подивимось. Снігуронько, сніжне дівчисько, я тебе хочу красти. Твій Кощей.
Це якийсь Страшне і дурне діло. Це якийсь дурний жарт.
А, головний жартівник Кощей до ваших послуг, лісові створіння. З'явіться тут, хапайте і в'яжіть!
Допоможіть! Допоможіть!
Що я тільки що бачила? Ви не повірите, ви не повірите. Украли Снігуроньку. Як же свято? Помічники Снігуроньки боягузи відразу віддали її Кощею. Де рицарі? Де мушкетери?